А я йду додому з Кастеєсу. Сьогодні у нас було заняття. Завтра виступ в Манресі. Сьогодні у нас з Білем вечеря романтична. Є отака странна вечеря, як сніданок. Супер, да? І будемо дивитися з ним «Файна Україна», тільки каталонська. Поставили монітор, будемо кайфувати з ним. Раніше робили 5 печеньок на день, а зараз подивіться на цей склад печенільський. Це з одного боку тільки звичайні, а з другого боку ще шоколадних там повно. Добрий день. Продовжую знімати вам відео раз в півроку. Ми сьогодні з Білем приїхали поснідати в Моністроль. Це таке містечко біля Монсерату. Буквально, щоб ви розуміли, оті сходи, це вже підйом на Монсеррат пішки, якщо ви хочете піти. Ось ці. Вже снідали, у нас був сендвіч з беконом і сиром, кава. Зараз підемо подивимося на базарчик. І підемо робити, в принципі, головне, для чого ми сюди приїхали, підемо до стоматолога. От, я 3 тижні ждала записі до стоматолога. <laughs> Нарешті дійшли сьогодні, ще через півгодинки. Будуть мені дивитися, чи можна вирізати мені зуби мудрості. Ура! Я обожаю такі парадетас. Продають всякі шопери, косметички, прикраси. Це просто... Уведіть мене отсюда, бо я зараз куплю там усе. Там такі красиві подвесочки є. Я там купила собі ручну косметичку для этого. Сейчас я вам дома покажу. Закінчення вечора у мене кафе. Таку булочку буду їсти. Я вже сама як булочка. Привіт! Знаєте, який є найбільший мінус мого університету, за що я його прям... Ну, він мене бісить із-за цього. Не сам університет, ну, університет і студенти все разом. Большевики. І оце по всьому університету. Зі своїм комунізмом. Всім привіт! Сьогодні я в Барселоні. Що в мене на голові? Непонятно. Дивіться. Райо Маккуін 95. Сьогодні день народження у Лаї, та яка співає. Лая! 22 рочки. І ми приїхали в Барселону її вітати. Ось Манельчик. Манель. Ось Бєльчик. Ось Марті. Ось якісь незнайомі мені люди. Вони сказали своє ім'я, але я вже забула. Ось Лая, оно Мікель. Вот. Домой їдемо з Лаєю і Бєльчиком.
Я vivo aquí.
Hay que venir al sur para hacer bien el amor, hay que donde estás tú.
Сьогодні Ліза вам розкаже, на що вона потратила всі гроші. А зараз працює акція «Береш три, три в подарок». Хе-хе. Я хотіла купити собі тон для обличчя, у мене його ніколи не було. От, ось такий Skin Tone Kiko Milano. Ну і для нього мені потрібен був пензлик. Гляньте, яка красота. Ну, пензлик такий дубовий, такий хороший, чувствується якість. І думаю, ну це вже два продукти. То що, я візьму ще щось одне і три в подарок? А що я теряю? Я взяла собі ще автоматичний олівець, у мене вже такий був. Він просто закінчився, я взяла точно такий же колір. А потім на касі мені кажуть, що кісточки в акцію не входять. І я така, блін. Ну і коротше, у мене типа в акції тільки карандаш і тоналка, кісточка отдельно. Ну, я взяла собі ще один продукт, щоб було три. Отак от жертви маркетинга і работають. Взяла я собі отаку штуку. Це, коротше, бронзер для обличчя. Я вирішила, що я їм буду малювати типу тіні, ну і щоки. Зараз подивимося все. І от, наконец-то у мене три продукта, що я взяла собі в подарок. Дивимося. Собі консилер. Такого ніколи не було, завжди були жидкі. Я це попробувала. Синяки замазую хорошо, можна брати. Дальше я взяла собі тіні. Такі тіні в 10 оттенку, вони такого кольору. Вони є матові і такі хоп. Хоп-хоп на око намазав і пішов. І я купила <laughs> собі тіні. Прикол цих тіней в тому, що вони на очах виглядають як маленькі брильянтики. Розсипчасті, не видно ніфіга. Ну, коротше, я подумала, в подарок надо брати. Мені дуже нравится. Вот так. Ліза обанкротилась і стала власницею кучі косметики. Жертва маркетинга. Бєль мене не любить. Я як хороша людина хотіла купити класний подарок папі Бєля на сідло. От таку штуку. Класно. Бачите? З овечкою. А він каже, ні, це якась фігня, не купляй. Я кажу, я за свої гроші візьму, 2 євро коштує. Він каже, Ліза, не бери. От як з ним не злиться? Що може бути кайфовіше, ніж коли кошарик приходить до тебе робить масажик? Я її обожаю. Сьогодні вівторок, все зашибісь. Я вже відучилась. Біжу додому, просто щаслива, все зашибісь. У мене все так хорошо, ви навіть не представляєте. От. Я дуже щаслива, люблю цю жизнь. Якусь музичку устраюють нам сьогодні. От. Так що, буде якась ярмарка. Якщо я вам не відповідаю на смс в Вайбері, Возможно, це потому, що в мене немає вайбера на телефоні і тільки на комп'ютері. І я дуже рідко його відкриваю. Поэтому у мене 1000 назбиравшихся сообщений пропущених. Не пишіть мені, не пишіть, дзвоніть. Buenos días! Сьогодні у мене настрій такий фіолетово-бусково-рожевий. Волосся ужас мені не нравится, помогите. Ладно, я ще стрілочку на очах навіть зробила рожеву. Ну, щоб так все було в тон. Я умерла, це просто моє лице зранку. Зараз 9 вечора. Мені тільки що подзвонила режисерка з театру, каже: "Ліза, все. Роздали ролі на новий спектакль". І в мене там цілий монолог каталонською мовою. Я така щаслива. Опа.
Шукай телефоні мій слід.
Цілуй вікно, мої губи, як знак на твоєму вікні. Ти квітка, ти квітка.
Grábate a ti, que soy muy feo yo.
<laughs> Дивіться, молодець, я так треную мальчика. Тренировочку прошел. Бель, скажи паляниця.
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 Паляниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте дядьку, та така.
Всім привітки! Ми сьогодні з Біліком будемо займатися кружком "Умілі ручки". Зараз покажу все. Ми будемо склеювати пазл, щоб нарешті його повісити на стіну. Я подарувала його Б'єлю в 23-му році. Через місяць вже в 26-й, а він у нас до сих пор лежить в шухлядці. Ну, хоч склали ми його. <laughs> Патрісія Лідо нам буде тут склеювати пазл. Дивіться, яка класна фотка. Це я йому подарувала на, не знаю, скільки йому років було, коротше, на день народження. 3 роки тому. На 21.
Yo creo que los bordes aún no los hagas. No te acerques mucho. No, yo estoy...
Надіюсь, получится хорошо. І ми не нанесли чересчур багато клея. ¿Qué pasa?
Ми тут замазуємо, як бачите, щелі. Це спеціальний лак для пазлів. Тому не переживайте. Так і має бути. <laughs> Сподіваюся. Ми закінчили, залишаємо підсохнути пазл, і ми його вже повісимо. Повісимо його, скоріш за все, коли вже повернемося з Італії. Прелесть! Привіт! <laughs> Я сьогодні цілий день засинаю. Щось сьогодні якийсь такий день сонний-сонний. Уже четверг, уже перша година дня. Я вже додому приїхала. Сьогодні така швидка. Завтра п'ятниця. Завтра ми будемо з вами збирати валізу в Італію. І завтра вийде це відео. Так що вам привіт з минулого. ¿Cómo se dice? Subscribe.
Subscribe, motherfuckers.